Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». І ми всі тут присутні. Отож, друзі, я хочу подякувати вам, тішусь, насолоджуюсь зворотнім зв'язком, вашими відозвами, вашими коментарями, вашим досвідом. Зрештою, родзинки вашого досвіду стають тими насіннями, які допомагають формувати наступні теми відео. Отож, сьогодні я хочу нагадати, що ми з вами народжуємося гідними всього добра, краси та благодаті. І найважливіше, напевно, цьому теза – це те, що всіх нас, дорогі мої друзі, співтворці, нас дуже люблять всі наші небесні помічники і наставники. Вони завжди нас спонукають до значно глибшого погляду і відчуття того, що є навколо. Уявіть собі світ, дорогі мої співтворці, де кожен знає свій зв'язок із джерелом. А коли ми це знаємо, ми відчуваємо, що ми є постійно благословені джерелом світла. І кожен знає, що його безмежно люблять, і що він є частиною безмежного інтелекту, який створює світи. Кожен готовий прийняти любов і допомогу янголів, і навіть маленькі діти отримують підтримку у розумінні того, що їхня здатність вибирати фокус і спрямовувати свою увагу – це не є щось як надсила, яка приваблює безформну любов у творіння новими та унікальними способами. Уявіть собі світ, де немає відчутної нестачі, а є лише розуміння того, що те, чого чи що ви хочете, бажаєте або потребуєте, може бути легко забезпечено. Уявіть собі світ, де люди почуваються достатньо добре, такими, якими воно є, тому не потребують і не вимагають підтвердження через згоду чи увагу інших. І, дорогі мої, цей світ був би раєм, ви ж це знаєте, це був би світ без війни, маніпуляцій, зловживань, егоїзму, егоїстичних битв, приниження самокритики чи болю. Це був би світ, у якому тривога замінюється довірою, нестача розчиняється в достатку, а різноманітність цінується, а її не бояться. Світ, де нам не потрібно захищатися, виправдовувати свою цінність чи пояснювати свої почуття. У цьому світі кожен розумів би, що хоча у нього є ідеальний внутрішній компас, який веде його так само, він є і у всіх інших. І хоча нашої землі такої ще немає, ми можемо повільно та впевнено прийняти ці значно глибші істини та створити власну райську бульбашку на землі. Прямо у світі, де багато людей обирають багато речей і різних реальностей. Так, звісно, ви скажете, ми часто говоримо про виміри і називаємо їх такими, ну, як поняття концепції, де як трьохвимірний світ – це матеріальний світ, а п'ятивимірний – це енергетичний світ. А насправді свідомість – це є спектр. Кожен знаходить своє місце десь у ньому, на ньому, від повної несвідомості та неусвідомлення до повного єднання з джерелом, а як у випадку з нашими духовними вчителями. Деякі немовлята мають вищий рівень свідомості, ніж деякі дорослі, і навпаки. Я думаю, це багато хто в цьому переконався. Усвідомлення свого зв'язку з любов'ю змінюється від моменту до моменту, адже просвітлення – це не завжди стабільний стан, постійний, якого ви досягаєте, а потім утримуєте його назавжди. Воно може статись в одну мить чистої любові та вдячності. Воно стає частішим, коли ви продовжуєте добровільно встановлювати контакт із джерелом любові, усвідомлювати власну цінність і жити в любові до життя. Це може стати постійним станом. Та замість того, щоб зробити метою переживання просвітлення, зробіть метою життя в любові. Тоді кожен крок вашої подорожі буде наповнений неймовірним світлом. Існує безліч способів з'єднання з безкінечною любов'ю, яка живе у кожному з нас і у всьому творінні. Так, ви можете медитувати, молитися, насолоджуватись красою природи або відчувати жвавість мокрої трави чи, скажімо, піску під ногами, землі прекрасної. Ви можете розділити момент чистого зв'язку з коханою людиною, вашим домашнім улюбленцем мохнатим, дитиною чи навіть якимось незнайомцем. Ви можете співати, повторювати чи сидіти в тиші, просто відчувати власні почуття з любов'ю, співчуттям та вдячністю. Любі мої, що б ви не робили, щоб з'єднатися з любов'ю, велике чи мале, це з'єднає вас із силою, яка створює всі світи. Ця сила живе і дихає всередині кожного із нас. Отож, дорогі друзі, На небесах немає дискусії про нашу гідність. Ми не вислужуємо божественну любов, бо божественне і є чиста любов. Кожен із вас заслуговує сонячне світло. Ви отримуєте його, бо сонце має природу світити. Ви не заслуговуєте ангельську допомогу. Їхня природа допомагати кожному із нас. Ви або відкриваєтесь їй, дозволяєте їй, або блокуєте її хибними уявленнями про якусь негідність. Звісно, ми знаємо, що багато хто з вас легко міг би перерахувати людей у своєму минулому, які змушували вас почуватись нікчемними. Та запитайте себе, чи вони закрались у вашу свідомість і переналаштували вас? Чи вони просто похитнули вашу віру і вашу доброту, поки ви не зрозуміли, що для вас цього недостатньо? Дорогі мої, багатьом з вас довелось пройти крізь бурі випробувань, при цьому зростаючи, розширюючись. І зрозуміло, як важко зберегти відчуття себе в таких складних умовах. Та тепер ви вже дорослі, зрілі, вільні та здатні обирати. Тепер вам не потрібно стояти крізь лихоліття бур. Ви можете обрати мир всередині себе. Люди, які казали або натякали, що ви недостатньо, достатньо хороші, вони навіть не усвідомлювали, що вони брешуть. Їхні власні хибні уявлення про свою негідність змушували їх шукати від вас підтвердження згоди, підкорення чи поступливості. Вони не розуміли власного непорозуміння. Адже ми з вами живемо в інші часи. Ми живемо в епоху, коли маємо доступ до інформації, якої не мали наші предки. Жоден із них не мав списків розсилки від ангелів, так би мовити. У них не було інтернету, пабліків з його величезною бібліотекою думок, книг та навчань. Багато хто виріс у закритих системах, що складались з родини, друзів, церкви, громади, маючи мало доступу до більшого світу, яким ми зараз ви насолоджуєтесь. Тому зробимо глибокий подих.
Простимо їх. Вони не знали, що чинили. І пробачте собі за те, що ви носили всі ці роки їхній біль. Далеко за межі тих моментів, років чи десятиліть, у яких він був вам даний. А потім усвідомте, що прощення навіть і не потрібне. А все, що потрібно, щоб відновити зв'язок зі своєю справжньою, могутньою, люблячою сутністю, це момент готовності прийняти любов у сьогоденні. Тут і зараз ми зробимо важливу річ. Покладіть руки на серце. Відчуйте це тепло, доторк, енергію. І разом зі мною ствердьте, промовте. Я приймаю те, що дух життя і любові живе в мені. Я приймаю те, що мене любить сила, яка створює світи. Я приймаю той факт, що незалежно від того, чим вважаю себе хорошою людиною, у мене є ангели та творець, які знають, що я є такий. Я визнаю, що я є хороший, достатньо хороший, навіть коли розширююся до значно більшого. Тут і зараз я вирішую зробити глибокий священний вдих і прийняти любов, яка хоче влитися в мене, допомогти мені, направити мене та оживити мене. Я обираю бути добрим до себе. Я обираю кохання.
Мої найдорожчі душі співтворців, ви гідні цієї любові. Ви народилися гідними, і ніщо з того, що ви зробили чи не зробили, не може цього у вас уже забрати. Ваша точка зору є справедливою саме для вас. Ваші почуття щодо того, що для нас добре, що для вас добре, а що ні, є справедливими виключно для вас. Вам не потрібно захищатися, пояснювати чи виправдовуватися перед кимось якимось чином. Вам не потрібно звертати увагу на людей, які погано до вас ставляться. Вам не потрібно залишатися у ситуаціях, які вас не оживляють. Так, звісно, що ви не зможете змінити все за одну ніч. Та прямо зараз ви можете тихо, щиро зізнатись Творцю в тих сферах, в яких ви хочете змін. Озвучити це. Ви можете заплющити очі та уявити для себе, для рідних, для країни мирне життя, якого ви справді прагнете. Ви можете прокидатися щоранку з рішучістю прийняти пригоди дня та максимально використовувати їх, незалежно від того, що станеться чи хто це схвалить. Пам'ятайте, ви, дорогі друзі, можете знову і знову обирати, визнавати свою цінність, беззастережно відстоювати свою доброту та дозволяти любові вливатись в ваше життя, бо ви є і завжди були більш ніж достатніми. Благослови вас Бог. Дякую за перегляд, коментарі та ваші враження. Щасти вам!